Панове, добрий вечір. Я зазвичай не роблю такі формати, але сьогодні буде. Не секрет, що в мене є онлайн-курси з каліграфією олівцем у стилі Copperplate. І також окремо є PDF-прописи, вони не окремо. Для тих, хто проходить курс, вони включені в курс. Хто хоче придбати собі окремо для занять, це можливо зробити на сайті. І на курсі я кажу, що для успішного проходження курсу, не то що для успішного, для зручності потрібен олівець м'якістю 2B або м'якіший, але в принципі і звичайним HB теж можна писати. Здавалося б, скільки треба цих олівців? 2? 3? Ну, про один ми не говоримо. Я дістала свої олівці. Тому зараз у нас із вами буде огляд олівців. І так, зараз я їх швидко розкладу на кучки. І так, найбільша кількість моїх олівців – це олівці Faber-Castell. З них один є отакий зелений. Я не знаю, що це за серія. М'якість 3B. Звичайний олівець, він, напевно, класний. Він у мене нещодавно, до речі. І в мене 3, 4, 8 олівців отаких. Це різні серії Faber-Castell. Мені здається, що це називається Pitt. Я не впевнена, як називається ця серія. Можливо, Гріб, можливо, Піт. В общем, написано на них Гріб. На деяких написано Гріб 2001, 2001. Отакі сірі олівці – це олівці, якими ми користуємось на майстер-класах в студії, не на майстер-класах з олівця, тому що в студії каліграфії ми пишемо більше пером, чимось іншим, але завжди в нас є якісь вправи олівцями. Ці олівці мої улюблені, тому що вони тригранні, в них є оці пупирки, які приємні для пальців, для рук, приємно писати, тримати. І вважається, що для дітей саме тригранні олівці з тригранним хватом найкорисніше для того, щоб формувати правильне тримання олівця, а не отак от якось. В мене є такий сірий, це не перший і не останній мій цей сірий олівчик, червоний, яким, власне, я записувала курс. <laughs> Багато писала ним на курсі з каліграфії олівцем, і чорнилка його теж любить. О, такий зелений. Мені здається, що всякі такі кольорові, тобто зелений з одноріжками, рожевий, з динозавриками, серії Urban, отакі класні, темно-синій і такий пастельний. Для серії Urban, що цікаво, в них нема пупирок, але така шероховате покриття, зручно писати.
І такий в мене ще є кольоровий. Так от, що я хотіла сказати, ця серія Urban, вони всі, тобто такі всі кольорові, вони м'якістю, це теж здається, нейтральні. Тобто це не 2B, це звичайні HB олівці, але все одно вони мені зручні, зручні, приємні для письма, і я люблю олівці Faber-Castell. Більш за все, не знаю, чому <laughs> вони мені не присилають олівці просто так. Далі в мене є два олівця Кохінур. Один з них м'якістю 2B і один з них м'якістю 5B. Теж використовувала і на курсі, і час від часу пишу. Чим м'якіший олівець, тим швидше його треба заточувати, тому що він швидко обточується і не дає можливість робити тонку лінію. Хоча я вам скажу, що найідеальніший для занять каліграфією олівець от такого десь плана, коли він не супер заточений, бачите, ступлений. Два в мене є якісь no-name олівця, на яких було написано Гаррі Поттер. І це була причина, чому я їх придбала, і вони коштували щось там недорого. І є такий олівчик, який мені подарувала подруга, він супер тоненький, його насправді незручно тримати в руках, але прикольно, що він <laughs> такий маленький. Я його використовую для якихось нотаток в книгах. Є якийсь олівчик Рафіне 2H, це мій найтвердіший олівець. Мені хтось подарував цілий набір їх давно, все ніяк не позбудусь. Є отакий олівчик, який купувала, коли була в Чорногорі з такою штучкою. Це чорнилкін фаворит. Є два олівця Cretacolor, Cretacolor Fine Art Graphite 9B. Супер, руки так в чорнилах, супер м'який. І є отакий Cretacolor 9B. Товстенький. Прикольно, що він такий товстенький, але не дуже зручно його заточувати. Мені здається, що його ще жодного разу не заточувала. І, відповідно, я ним мало користуюсь. Є три механічних олівці, два бік, один з них 0,5 і один з них 0,7 стрижень. І Faber-Castell стрижень 0,7. Стрижень 0,7 теж зручний для того, щоб робити і тонкі, і трошки такі нажимні лінії олівцем, щоб імітувати каліграфію, каліграфічний нажим. І от, в принципі, олівці, механічні олівці не спіткала доля всього іншого, тому що в мене є і кулькові ручки, відносно дорогі, і чорнильні ручки, і пера. Всяке олівці, в принципі, от Faber-Castell, напевно, мій найдорожчий олівець. У мене немає ніяких ні Охто, ні Ламі, нічого такого. Єдине, в мене є невеличка серія, невеличка колекція олівців Palomino Blackwing.
Це не можу сказати багато про цю марку, це якісь дизайнерські олівці. Вони, напевно, здебільшого м'якості 2B. Вони відомі тим, що в них отака пласка гумка, і вона витягається і регулюється, тобто ви можете її замінити на нову, можете її витягати. У мене такий чорний, яким я активно відносно користуюсь, він мені дуже подобається, з золотою фурнітурою. І такий же Blackwing Pearl білий, перламутровий білий. Він теж у мене вже достатньо сточений, бачите? Теж з золотою фурнітурою і білою гумкою. В мене також є такий зелений Blackwing 840. Він мені нагадує ракусьо, тобто, боже, що таке ракусьо? Це коли бронза зеленіше, і ці прожилки мені нагадують. Хоча насправді це на честь якогось плавця, який щось там проплив, і така серія була створена, і є ще два отаких. Було ще декілька, і мені здається, кудись вони поділись, чи в студії, чи, може, я комусь передарувала ці олівці, не знаю. І в мене ці олівці Blackwing ще лежать не заточені, як олівці на подарунок. І здавалося б, достатньо, ну, вони всі виконують свою функцію. Для того, щоб займатися каліграфією, мені потрібен трошки такий затуплений олівчик. І ним можливо писати і тонкі, і широкі, і не широкі, а такі нажимчики. Для того, щоб розкреслювати щось для каліграфії, каліграфічні роботи, якісь звичайні механічні олівці. Можливо, колись я собі заведу 0,3 супертоненький. Але сьогодні я була в Аврорі і придбала собі новий олівчик. Я побачила і зрозуміла, що він мені дуже потрібен. Я не уявляю, як я буду ним писати, але я зніму про це відео. Ще більше я не уявляю, як його можна заточувати. Можливо, в Аврорі є ще точилка. Я не знаю, Аврора, пришліть мені на рекламу точилку, будь ласка. <laughs> От такий олівець. Це просто посміятись, я навіть не знаю, де його буду зберігати. Є плюс, чорнилка його не обгонить, тому що якщо такі вона може погризти, то це треба постаратися. От такий огляд олівців в мене був. І це ще я не говорила про пласкі олівці, а скажу, у мене є теж, здається, це що?
Я думала, що це Faber-Castell, але ні. Отакий дуже довгий, плоский олівчик, яким можна писати в'язь, готику, щось таке. Чесно кажучи, він довгий, через це не дуже зручний. Є олівці Кохінур, Medium, такі теж плоскі, і вони зручніші, легше лежать в руці, бо цей довгий, він переважує. І взагалі це звичайний цей не креслярський, а будівельний олівець, який використовують для розмітки, вони бувають в будівельних магазинах. І чим зручно, що якщо його обережно заточити, ним можна писати щось плоске, і альтернативна каліграфія може вийти на новий рівень. І нещодавно я собі придбала такий механічний олівець Marvy Sketch It з стрижнем теж пласким 2 мм. Так, у мене руки всі в чорнилах, тому що на мене протекла паралелька, і це швидко не відмиється. Бачите, отакий стрижень. От, і ще в мене є білий олівець керамічний, який офігенний, раджу всім для того, щоб розкреслювати темний папір. Але не можу знайти, напевно, він в студії. От. Тож я показала всі олівці. Вони всі однаково виконують функцію олівця. Нащо мені їх так багато, я не знаю. Треба писати ними частіше, щодня. От. Якщо вам було цікаво, якщо у вас є якісь класні механічні олівці, і ви вважаєте, що це найкраще, що у вас було в житті, і мені таки треба, напишіть про це в коментарях. Наразі я вважаю, що найкраще для мене, для того, щоб я писала, ті олівці, які в мене завжди лежать в маленькому пеналі, які я вожу з собою. Це або якийсь от із цих олівців Паломіно, або мій зелений фаворит. Я дуже люблю зелений колір, тому цей прям, ну, в плані якийсь Faber-Castell. І може бути ще оцей механічний. Все. І цей механічний переважає в цього лише в тому, що цей трошки тонший, а значить більше інструментів влізе в пенал. А, ну і оцей я з собою ще часто ношу. І це все, в принципі.